А це ось та графиня Хандерберг. Ну, цвіте вона на сонці. І цвіте гарно, і не обгорають у неї квіти. Я боялася, посадила там у притіненому, а вона там зовсім погано росте. От зовсім. А тут росте. От і вгадай. А це ось яка краса цвіте, лавіла кота. Вон довго теж цвіте так. Ось. Ось Фредерік Містраль. Тут теж він лучше цвіте. Тут під забором. Йому тіньочок тут. Ось цвіте. Оце ж нова якась троянда, ще я її не оприділила. Дуже червоного кольору. Може, пересортом прийшла. Ну, дуже красива вона, червоного бархатистого кольору такого. Червоного, червоного, ніжного. Ну, це Софі Роуз на базальниках от цвіте. Це ось нахиглют. Теж вон, дивіться, стільки на ньому буде тих. Ну, вона теж з плетистих, а я її посадила. Ну, прийдеться ж пересаджувати отсюда, звісно, бо заб'є все на світі. Моя рабусточка. Ось ця френезі. Гарна троянда. Я оцінила. Да, вона й цвіте довго, і жари не боїться. Ось вона ще. Ну, ця вже он версігні вже побіліла. Ну, стоїть теж, квіти держить. А ось буде розпускатися Чіпідейл. Такий кущик був манюсінький. Я взагалі не знала. Він по землі стелився і все. А зараз базальник набрали от по метру. І вверх пішла. І кущ широкий. Ось Елоді Госюєн.